Друзі, всім привіт і слава Україні! Мене зашкалюють емоції, просто зашкалюють. Ви подивіться, це справжній ексклюзив. Це, не знаю, це досконалість гібридизації. Мені дуже шкода, що ви не бачите, як виблискують пелюстки цього фаленопсису. Боже, це шедевр. Це така краса неймовірна. Камера не передає, ну от аж серце колотає від захвату. Цей гібрид вібрав у себе всю красу філіппіненсіса, стюартіани. А ця губа, ви тільки подивіться на цю губу. Це як поцілунок Божої Матері. Неймовірна красива губа. Дуже красива сама палітра червоного кольору. Такий насичений і в той же час дуже ніжний колір. А нижні сепалії увібрали у себе веснянки стюартіани. А носик, який чарівний носик. Ну просто дуже красиво. Не можна сказати, що він білий. Нібито білий, але він не білий. У нього такі, знаєте, красиві відтінки жовтого, якогось коричневого, рожевого, ну, досконалий фаленопсис. От саме такі фаленопсиси я називаю ексклюзивом. Всі правильні форми. Подивіться на ці петалії філіппіненсису, на цю губу філіппіненсису. Оце шедевр. Я в захваті. Неперевершена краса приїхала вчора ввечері із міста Луцьк. Придбала і переслала її для мене моя улюблена паночка Жанет. Ви всі її знаєте, вона часто проводить огляди і саме у тій крамниці гуртівні Флора А. І зовсім нещодавно вони отримали нову поставочку фаленопсисів, і вона з захватом показувала вам защіпчики, рюшики і все таке інше. А саме в той час її малий сидів біля цього фаленопсису і охороняв його, щоб, не дай Боже, ніхто не схопив і не забрав, бо цей фаленопсис був саме для мене. Я можу лише уявити, як Жаночка знімала відео і косила оком у бік цього фаленопсису, щоб ніхто його не відібрав у маленького хлопчика. Господи, я дякую і синульки, і Жанет за цю красу, за цей ексклюзив, неперевершений фаленопсис. Це ще підліток. Якщо ви подивитесь на його розеточку, то це ще підліток.
Але коли він виросте, підросте за рік і буде квітнути у домашньому цвітінні, буде таке видовище красиве. Філіппіненсис із червоною губою. До речі, аристократичні він має і листячка. Подивіться на ось ці бороздочки. Ну, справжній аристократ. А коренева, яка тільки-но попила водички, бо з вечора водички я їй не давала. Вона була зморена в дорозі, пелюстки її трішечки, знаєте, обвисли. А зараз попила водички і розправляє свої квіточки. Розмір квітів у неї стандартний, 8 сантиметрів. Ось така краса. І ароматів вона не має. А навіщо їй аромат, якщо вона ось така красуня? Для того, щоб мене не вбила тахікардія, Жанет поклала мені ось такий пакетик суміш трав. Подивіться на ось цю візитівку, візитівку Волині. Це сувенірний набір цукерок, який вироблений у Луцьку. От шкода, що в нас на Дніпропетровщині немає такої візитівки. А то і я б купувала своїм подружкам у посилочку, докладала саме ось таку візитку. Тут написаний і склад цього набору. І зараз я заварю чай заспокійливий і буду ласувати ось такими цукерками. Жаночка, моя люба паночка, моя Жанет, я щиро, дуже щиро дякую тобі за такий ексклюзив. Цілую, обіймаю, люблю. Ти моя хороша. У тебе щире серце і красива душа. Я знаю, скільки негараздів зараз в твоєму житті, скільки проблем, а ти згадала про мене. Я дуже ціную нашу з тобою дружбу. Тримаємось разом, допомагаємо один одному. І в нас вийде, і Україна переможе, і все буде Україна. Всім пока, до нових зустрічей!